Найдавніша святиня Матері Божої на Галицькому Поділлі. Для християн усього світу Зарваниця добре відома чудотворною іконою і цілющим джерелом. Говорить, що саме біля цього джерела з'являлася Божа Матір. Зараз тут споруджено Зарваницький духовний центр. Особливістю його є те, що просити Божої благодаті тут можуть як греко-католики, так і православні. Бути ближчим до святого мали можливість і хмельничани. Подробиці далі у сюжеті.
Близько 8 століть у сиву давнину. Саме там бере витоки історія Зарваниці. Наразі це одна з найбільших подільських святинь. Марійський духовний центр об'єднує декілька храмів, духовних споруд і хресну дорогу. Вірянам же Зарваниця відома чудотворною іконою і цілющим джерелом. Говорять, що та Божа благодать, яка сюди сходить, є чудовою альтернативою будь-яким лікам. Завдяки благодійникам бути ближчими до святого мали можливість і хмельничани.
У наш важкий час, коли значно подорожчали ліки, коли подорожчали комунальні послуги, і немає нагоди кожній родині відвідати таку святиню. Дуже дякую Олегу Григоровичу за надану можливість відвідати таку святиню.
Без духовності немає майбутнього. Саме так вважають хмельницькі священнослужителі. Тому добрі справи благодійників тільки вітають. У будівництві храмів та організації паломницьких поїздок до святинь відзначають неабияку підтримку Олега Лукашука.
Завжди організовуються за його допомоги поїздки у ці святі місця, де люди мають можливість дійсно окунутися в ту духовну атмосферу монастирського життя і, звичайно, моляться. Моляться за нього і за тих добродіїв, які небайдужі до духовного життя подолян.
Майже щотижня вже декілька років поспіль такі поїздки організовує благодійний фонд Святого Володимира. До Зарваниці хмельничани їхали просити миру в країні, здоров'я рідним та близьким, а також вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні.
Люди також мають змогу відвідати таке святе місце. Якраз на річницю героїв Майдану ми теж змогли сюди підійти, помолитися, згадати про цих людей, помолитися про своїх рідних, близьких, знайомих і також за нашу рідну Україну, щоб у ній панував злагода, мир та спокій.
Прохолодна зимова погода не стала на заваді купанням. Віряни переконані, захворіти не можна, адже така вода оздоровлює і фізично, і морально.
Така благодать для душі, а потім для тіла. Зразу, якби, зразу думаєш головою, а потім вже тілом відчуваєш.
Враження дуже чудові. Місце дуже з чудовою атмосферою, відчувається святость, покращиться настрій і взагалі якось оздоровився, себе краще почуває.